Дорогі друзі, уряд повідомив нам, що наступного року запровадить нову пенсійну реформу. Це звучить доволі гучно, але уряд просто намагається змінити систему нарахування пенсій і запроваджує бальну систему. Назвати це пенсійною реформою навряд чи можна, бо це не змінює самої суті пенсійної системи в Україні. В цьому відео я порівняю пенсії в Україні і Канаді і в інших країнах, розкажу, на якому місці Україна по пенсіях серед інших країн світу і чому наші пенсіонери такі бідні, якою би мала бути наша пенсія сьогодні, все доведу на цифрах і прикладах. Ще з 2004 року було кілька спроб зробити в Україні три рівні пенсійної системи – солідарна, накопичувальна і недержавне пенсійне забезпечення. Це нам не вдалося, а в Канаді вдалося запровадити саме таку систему. Нас більше цікавить канадська пенсія за віком. Давайте порівнювати пенсію в Канаді і Україні. Канада знаходиться на 9-му місці в світі за середньою тривалістю життя – 84 роки для жінок та 80 років для чоловіків. Більше того, тривалість життя канадців продовжує зростати. А в Україні середня тривалість життя не тільки чоловіків, а й населення в цілому нижча навіть, ніж в Африці та багатьох країнах. Чоловіки живуть 63 роки, а жінки 73 роки. Українці з цього приводу сумно жартують. Хто хворів? Жінка. А хто помер? Чоловік. Це я привожу свіжі дані, які сьогодні, 13 листопада, навела директор Інституту демографії та соціальних досліджень Елла Лібанова. Стає зрозумілим, чому у Канаді вік виходу на пенсію 65 років. Він однаковий для чоловіків і жінок. Порівняйте тривалість життя канадця 80 років, а українця 63 роки. За тривалістю життя Україна на 121 місці серед країн світу. В Україні мінімальний вік для виходу на пенсію для жінок та чоловіків 60 років. Право вийти на пенсію у цьому віці мають люди, страховий стаж яких становить не менше 30 років. З 2018 року тривалість необхідного стажу зростає на рік, а збільшення вимог щодо стажу віддаляє вихід українців на пенсію відповідно до 63 і 65 років. У наступному році, щоб вийти на пенсію у 60 років, вже треба мати стажу більше 31 року.
У 2025-му більше 32 років і так далі. Аж до 2028 року, коли стажу вже буде потрібно не менше 35 років. Але, тут є одне але. Розмір стажу має незначний вплив на розмір пенсії. 30 років стажу – це коефіцієнт 0,3%, а 40 років – 0,4%. Тобто при першому коефіцієнті пенсія 30 років стажу дорівнює 3670 гривень, а при 40 роках 4890 гривень. Це по нових пенсіях, а по старих це 200-300 гривень. Колись коефіцієнт стажу обчислювався в кратності 1,35. Може, уряду пора змінити розміри коефіцієнту, щоб стимулювати українців мати більше трудового стажу і таким чином збільшити розмір пенсії. Зараз виходить так, що середньостатистичному українцеві, який доживає до 63 років, пора помирати, а не виходити на пенсію. Треба провести таку пенсійну реформу, щоб українець трохи пожив на пенсії, яку чесно заробив своєю працею. Ось про яку пенсійну реформу треба думати. Урядовці і народні депутати кивали на розвинені країни, в тому числі й на Канаду. Мовляв, там вихід на пенсію у 65 років для чоловіків і жінок, але замовчували, яка там середня тривалість життя. Порівнюємо далі. Пенсії в Канаді індексуються, тобто переглядаються 4 рази на рік – січень, квітень, липень та жовтень. В Україні раз на рік. У 2022 році індексація зовсім не проводилася, та це й зрозуміло, почалася повномасштабна війна. У 2024 році нам обіцяють індексацію у березні. Проте можна припустити, що надбавки до пенсії ніяк не доженуть росту цін і вартості життя в Україні і складатимуть кілька сотень, якщо не десятків гривень, а не тисяч гривень. У Канаді пенсія за віком невисока, як вважають самі канадці, але є різні доплати і пенсійні плани. Якщо перерахувати канадські пенсії на гривні, то станом на 1 листопада цього року середній розмір пенсії в Канаді складає 32 550 гривень. Пенсія по старості в Канаді 39 070 гривень. Пенсія з інвалідності 39 30 930 гривень. Пенсія за втратою годувальника складає 21 160 гривень і такою ж є соціальна пенсія. В Україні станом на 1 листопада середній розмір пенсії складає 7270 гривень. Пенсія по старості 8730 гривень. Пенсія з інвалідності 6910 гривень. Пенсія за втратою годувальника 4730 гривень, а соціальна пенсія теж 4730 гривень. За розміром пенсії Україна займає 94 місце у світі із 140 країн. Канада на 31 місці. Найвищі пенсії у Норвегії. У переводі на гривні це 80 360 гривень. У Швейцарії 75 750 гривень. У Фінляндії 62 990 гривень. У Швеції 57 290 гривень. Але маємо тішитися тим, що у деяких країнах пенсію зовсім не платять. Правда, це відсталі країни, до яких ми не належимо. Ось над чим треба працювати українському урядові, щоб у найближчі роки Україна хоча б увійшла у 50-ку країн за рівнем пенсії. До речі, на 50-му місці наші сусіди, Словаччина. У них пенсія дорівнює нашим 19 880 гривень, що майже утричі більше, ніж у нас. Корпоративний недержавний пенсійний фонд Національного банку України розрахував, що безпечна, тобто звичайна пенсія, мала б становити від 10 до 11 тисяч гривень. Гідна пенсія від 21 до 22 тисяч гривень. Комфортна пенсія має становити 33 тисячі гривень, а заможна пенсія 42 тисячі 500 гривень. Може, ми ще доживемо до таких пенсій? Як ви вважаєте, любі пенсіонери? Пишіть мені. А зараз вкотре закликаю вас підписати пенсіонерську петицію на сайті Верховної Ради проти запровадження фізичної ідентифікації пенсіонерів на період воєнного стану. Про петицію і як її підписати, дивіться на моєму каналі. Зараз її підписав уже 228 чоловік. Дякую за небайдужість до долі українських пенсіонерів. Якщо інформація виявилася цікавою і корисною для вас, ставте, будь ласка, вподобайки, пишіть коментарі і підписуйтеся на мій канал. З вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!